Тут сухенько, гарно. Нащо мені той пінопласт, скажіть мені, будь ласка. Вже різні відгуки йдуть.
Ще й такі
Щоб заробити, хто має заробити? Він нам не потрібний.
Катерина разом з іншими мешканцями О С Б Б «Відродження сім» в один із днів почули гуркіт на вулиці. Вийшовши дізнатися причину, зрозуміли, що у їхньому дворі почалися підготовчі роботи до утеплення та зміни фасаду будинку. І хоч керівник О С Б Б повідомляла і проводила опитування про необхідність утеплити будинок, люди обурені, адже згоду на такі роботи давали не всі, тим більш на негайні.
Поліцію визвали. Зареєстрували факт того, що вони мені тут устроять безпреділи. От вони кого слухають. Розгрузили вагончик, вигрузили этот пінопласт.
Бігом, бігом, як будто, я кажу, для чого ця скорость так, така потрібна, така швидкість, бігом. Люди не можуть отямитися.
Рішення про ремонт дому приймають за результатами голосування мешканців. Голова О С Б Б Раїса Байда запевняє, що голосів для початку підготовчих робіт з утеплення у неї достатньо. Зі ста п'ятдесяти трьох квартир більшість за утеплення. І це станом на кінець минулого тижня. Їх, мовляв, уже п'ятдесят один відсоток.
Ми на цьому тижні вже те опитування закінчуємо, і я оголошу, оголошу всім людям рішення. В принципі, я вже його оголошувала, говорила, що в нас вже велика більшість голосів за. Це, що було на зборах, присутні голосували. Оце список такий. А далі йде опитування, письмове опитування вже поквартирно. Оце вже, їх багато.
Тим часом частина мешканців сумнівається у тому, що «за» проголосувало дійсно більшість, тож створили ініціативну групу і пішли перевіряти. Результати змусили їх сумніватися ще більше.
Тут дев'яносто квартир пройшли, з дев'яноста квартир шістдесят одна квартира проти. З дев'яноста квартир.
Активісти показують фото з опитування свого і голови О С Б Б. На цьому знімку видно, що представник однієї з квартир написав, що проти утеплення, коли його питала ініціативна група. А на листі у голови О С Б Б та ж сама людина підписалася, що вона за. І таких розбіжностей, кажуть, нарахували більше десятка. Люди переймаються підрахунком голосів не з добра, бояться залізти в борги. Пояснюють, що продовжують розраховуватися за перекриття, яке їм вартувало близько одного мільйона восьмисот тисяч. Де знайти ще гроші на утеплення, не знають. Бояться, що через новий проєкт не зможуть платити за комуналку і їм знімуть субсидії.
Ну, у нас тут такі, що у бюджетних установах працювали, от, допустимо, в мене три тисячі пенсія. От як я можу за три тисячі оплатити комуналку? І ще в мене тридцять сім тисяч виходить за оцей фасад, і треба за рік оплатити його. У мене навіть за рік, мабуть, ну, мабуть, така буде пенсія за рік.
Жінка розповідає, що голова О С Б Б на нарікання про брак грошей начебто запропонувала людям таке.
Вона говорить, що, значить, діт-, з дітей своїх збивайте, бо комусь ця квартира дістанеться.
З внуків.
З внуків. Ну як про це можна говорити? Як можна своїх внуків і дітей цим нагороджувати?
Е, Ще мова така пройшла, а ви знаєте, за скільки ви продасте свою квартиру, коли утеплите? Так чого рахувати наші гроші, вибачте?
Голова О С Б Б певнить, програма з утеплення вигідна. За нею лише тридцять відсотків вартості проєкту оплачує О С Б Б, а сімдесят відсотків – фонд енергоефективності. Співпрацюють з ним уже два роки. Зробили підвал, дах, вікна й балкони. Тепер цей фонд дав аванс у розмірі двадцять відсотків. А найголовніше, що фасад треба ремонтувати.
Проблема в тому, що наш парапет вже ну, настільки він е, знищений, його треба накривати, і там затікає постійно, і починають падати. Якщо ми підемо з цієї сторони, ви побачите краще, що воно там ну, падає. Ну, і мешканці говорять, це буквально на тому тижні впало десь п'ять плиток з таким грохотом. Ну, це небезпечно для життя людей. Хто за це буде відповідати?
Який вихід у мешканців будинку, яких більше хвилює питання, чи платити і чи чесні результати опитування? Експерти, до якого звернулися за коментарем, наголошує, такі рішення дійсно приймаються винятково більшістю. Тут важливо усе – і збори, і опитування, і протокол. Тільки з ним на руках голова О С Б Б може укласти договір із ремонтною фірмою.
Рішенням загальних зборів має бути оформлено, протоколом має бути оформлено рішення більшості громадян, які проживають. Тобто цим протоколом також має бути уповноважена голова зборів на підписання того чи іншого правочину.
Юрист каже, що ситуації, коли мешканці сумніваються в доброчесності голів О С Б Б, трапляються досить часто. Щоб перевірити, чи діє ж голова О С Б Б «Відродження сім» у правовому полі, радить два варіанти дій. Перший – переконатися, чи більшість не фіктивна. Правник радить скликати збори, які є найповноважнішим органом у таких проблемах.
В даній ситуації я би радив особам, які вважають, що їхні права порушені, або тій частині об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, які не задоволені цією головою, або ініціювати проведення нових зборів для того, щоб відмінити попереднє рішення,
Або, каже, звертайтеся до суду.
або звернутися до фахівців, які б змогли би захистити їхні права в судовому порядку. І треба досліджувати наявні документи на їх правильність, на їх відповідність чинному законодавству і взагалі на відповідність їх волевиявлення, чи дійсно відображено в цих документах, в тих рішеннях та воля, яка хоче більшість е, у жильців, які живуть в даному об'єднанні.
За ким правда у цьому конфлікті і чи справді голосування було сфальшоване, мають виявити нові загальні збори у квітні. Цього разу їх скликає ініціативна група О С Б Б. Тим часом ремонт і утеплення фасаду у дворі набирає обертів. Софія Мартинюк, Василь Марощук, дванадцятий канал.